Чи знали ви, що цього року у Titanfall 2 знайшли великодку, про яку дізнались лише за 5 років після релізу самої гри? Хоча, звісно, не обійшлось без допомоги розробників, які працювали над грою. Один з працівників Respawn Entertainment у березні цього року написав у Twitter про секрет, який ніхто так і не знайшов. З дозволу іншого розробника, який безпосередньо залишив у грі ту великодку, він залишив дуже маленький натяк на те, як її можна знайти. І буквально того ж дня спідранер Titanfall 2 запостив у реплаї відео з цією самою знахідкою. Знайти секрет можна на другій главі місії Effect and Cause. Після того, як ви знайдете пристрій, що дозволяє подорожувати у часі, треба дістатись до ось цього коридору у вогні. Справа у полум'ї видно зачинені двері, за якими і знаходиться великодка. Щоб відкрити ці двері, вам треба 88 разів застосувати той самий пристрій для подорожей в часі. Всередині ви побачите от таку дивну сценку. Одна людина лежить на підлозі, видно, як через неї проходить струм, інша людина розтягнулась на шпагаті між двох столів, наче підлога це лава. Насправді ж перед нами посилання на сцену зі старого фільму Timecop з Жаном Клодом Ван Дамом. Ось як виглядає оригінал.
50 тисяч вольтів, падло. Отримай задоволення.
Але і це не все, бо оці 88 натисків на прилад для подорожей в часі, які мають відкрити двері, це також явне посилання на фільм «Назад у майбутнє». 80 миль на годину – це та сама швидкість автомобіля DeLorean, яка потрібна для подорожей у часі в фільмі. Вітаю, друзі! З вами, як і завжди, Євген, а це, як ви вже зрозуміли, новий випуск з секретами і великодками у різних іграх. Це вже другий такий випуск на цьому каналі, тому якщо пропустили перший епізод, раджу глянути і його. Сьогодні ж я постарався зібрати для вас відносно нові секрети. Ми спробуємо вгадати пароль у новому доповненні Bloody Ties для Dying Light 2. Подивимось на дивні японські фігурки котів в українському шутері Shatterline. Віднесемо єдиний перстень до Вогняної гори у новій частині Goat Simulator 3 та багато іншого. Це цікаві великодки, секрети та деталі у найрізноманітніших відеоіграх. Випуск номер 2. Приємного перегляду. Продовжу це відео з нового доповнення до другої частини Dying Light під назвою Bloody Ties. Великодка тут невелика, але доволі цікава. До того ж, і робити вам для цього нічого не треба. Це буквально частина діалогу у першій місії цього DLC. Під час вашого першого візиту до бійцівського клубу охоронець на вході запитає у вас пароль. Гра запропонує вам три різних варіанти. Спочатку я пропоную вам їх послухати, а ви спробуєте вгадати, на що вони посилають. Після цього я все поясню, і ви вже порівняєте, чи вгадали правильно чи ні.
Password.
Would you kindly?
Shockingly, wrong answer. Get lost.
The cake is a lie.
I think you've mistaken the portal, pal.
Ken sent me.
This works only for Larry. You don't look Larry to me.
Перший пароль «Would you kindly?» «Будь ласкавим» – це фраза-тригер, за допомогою якої непомітно контролювали головним героєм у грі BioShock. Cake is a lie – торт – це омана, культова фраза, якою обманювали головну героїню і не тільки її у серії ігор Portal. А останній варіант Ken sent me – мене прислав Кен – це вже не таке відоме, але не менш цікаве посилання на гру Leisure Suit Larry – Where Dreams Don't Dry, де слова «мене прислав Кен» також були паролем.
You read off the strange password you discovered in the John.
Ken sent me?
Come on in.
Цікаво також, що четвертий справжній пароль для входу у цей бійцівський клуб, який ви дізнаєтесь трошки далі на цій же місії, це First Blood – перша кров, можливе посилання на перший фільм Рембо 92-го року, який мав таку саму назву. Ще один цікавий референс знайшовся у новому перевиданні Destroy All Humans 2. У першому епізоді я вже показував вам різні цікаві великодки з цієї гри, там і Тардіс Доктора Хто, і Пеннівайз з роману і фільмів Воно, тому, знову ж таки, раджу вам подивитись попереднє відео, якщо пропустили, там багато цікавого. Зараз нам, до речі, треба знов дістатись до острова, на якому була великодка з Пеннівайзом. Тільки на цей раз вже з іншої сторони. Тут є невеличкий пірс, біля якого пришвартовано звичайний на вигляд рибацький човен. Так от насправді човен і не такий вже простий, це точна копія човна зі старого фільму жахів «Щелепи» про акулу-вбивцю. Човен не тільки схожий візуально, але й його назва Окра така сама. Окрім цього, всередині човна можна помітити ящики, всередині яких, судячи з написів, зберігаються різні протиакулячі штуки, а також фотографія якоїсь жінки і пляшка з алкоголем, який полюбляв хильнути капітан цього човна у фільмі. Наступна гра у цьому відео – це друга частина Jurassic World Evolution. На днях мені дуже захотілося почитати книжки про парк юрського періоду, але, на жаль, української електронної версії цих книжок не було, тому я вирішив просто пограти у цю стратегію і от заразом якраз зняв парочку секретів. Все це посилання на фільми, але фанатам може бути таки цікаво. Знайти їх можна на карті Isla Sorna Side B. У кат-сцені до цієї карти нам показують знайомий кадр з третього фільму «Парк юрського періоду», параплан, на якому дістався острову син Кірбі. Пізніше цей самий параплан знайшли у джунглях герої фільму. Так от, цей самий параплан ви можете побачити за межами ігрової карти, так само застряглим на деревах у джунглях. Точно так само, трошки за межами карти, але в іншій частині можна побачити злітну смугу, в кінці якої лежать рештки літака. Це те саме місце, звідки тікали на літаку герої у третьому фільмі. Але найцікавіше можна почути у машині під час ваших виїздів і різних рейдів. У якийсь випадковий момент з радіо у салоні авто ви можете почути отаке.
Uh-oh, don't touch that dial.
Це вже посилання на вірусне повідомлення, яке залишив у системі безпеки Деніс Нерді у першому фільмі «Парк юрського періоду».
Далі буде ще цікавіше, але зараз я зроблю вже класичну паузу для того, щоб подякувати усім неймовірним людям, підписникам та глядачам, які підтримують цей канал. Це прекрасні меценати, чиї імена ви зараз і бачите на екрані. Безмежна подяка кожному і кожній з вас, в тому числі і простим глядачам, які залишають під відео свої коментарі, ставлять лайки та діляться цими відео у соцмережах чи просто розповідають про них своїм друзям. Пам'ятайте, що все це не даремно і дуже допомагає у просуванні каналу на цих безмежних теренах Ютуба. Я дуже це ціную. Дякую всім вам. А от якщо б ви хотіли підтримати цей канал і мою діяльність, зробити це можна через Patreon, спонсорську підписку на YouTube, або просто через Mono, Приват чи PayPal. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Та найголовніше зараз – це підтримка наших збройних сил, волонтерів та інших наших найкращих людей, які кожного дня роблять усе можливе та неможливе для того, щоб наблизити нашу невідворотню перемогу. Посилання на деякі довірені благодійні фонди також будуть у описі під цим відео. Трошки цікавого та приємного можна знайти і у новій грі Gotham Knights. Окремо подяка Warner Brothers Games за те, що дали мені ключик на цю гру, хоча, як я потім зрозумів, ця версія гри тільки для Xbox Series X і на моєму Xbox One вона недоступна. Ну, це я сам тупанув, не подивився, які консолі взагалі підтримують цю гру. Але я зміг дістати ПК-версію, так що порядок. Гра, звісно, зроблена бідненькою, це м'яко кажучи. Певно, ви, якщо не грали самі, то бачили відгуки або геймплейні відео, тут знаєте, про що я кажу. І хоча сама по собі гра у мене не сильно глючила, поїздки на мотоциклі закінчуються зазвичай от таким. Так чи інакше, у Gotham Knights є багато посилань, які буде цікаво знайти фанатам Бетмена. Це все внутрішні якісь посилання, натяки на персонажів цього всесвіту, точно як це було у серії Batman Arkham. Наприклад, у першій же катсцені у печері Бетмена можна побачити великий зелений знак питання, який є символом Рідлера, точно як і карта з Джокером, того самого Джокера, чи от велетенська монета і статуя динозавра Тиранозавра Рекса. Все це також добре відомі фанатам предмети Бет-печери з різних випусків коміксу. Вже безпосередньо у самій грі на секретній базі у вежі Белфрай також є цікаві знахідки, як от фотографії Брюса Уейна з різними персонажами, типу Альфреда чи от собаки Ейса, який був напарником Бетмена у деяких випусках в коміксі. Серед постерів на стінах тут можна помітити один з анонсом виступу супергероїні Чорної Канарки, а також постер летючих Грейсонів, одним з яких був напарник Бетмена Робін. Також на другому поверсі стоїть інвалідна коляска, якою після свого поранення користувалась Барбара Гордон, також відома як Бетгерл. А ще тут є невеличка зона відпочинку з величезним екраном та ігровою консолью. Грати Бетмен та інші герої полюбляють, очевидно, в аналог Dance Dance Revolution, який тут називається просто Dance Moves. Після цього я навіть не здивований тим, звідки месники взагалі навчились своїм акробатичним трюкам. А от з іншої сторони біля стіни стоїть аркадний автомат з грою під назвою Spy Hunter, у яку тут у вас також є можливість пограти. Це справжня гра, яку у 1983 році розробила і випустила студія Midway Games. Цікаво також, що у списку лідерів по набраним очкам на першому місці, звичайно ж, сам Брюс Уейн, а вже за ним йдуть інші знайомі імена типу Альфреда, Тіма, Барбари і багатьох інших цікавих персонажів з коміксів. Але найголовніша великодка у грі, про яку багато хто вже міг чути, як мінімум з Твіттеру, розкидана по усьому Готему. На деяких будівлях у місті за вікном або на балконах можна помітити прапор України. І у грі їх виявилось на диво багато. Очевидно, так розробники вирішили виразити солідарність і підтримку українському народу. Але не тільки нам, бо окрім прапора України, зрідка також можна натрапити на іранський прапор, де зараз досі тривають антиурядові протести. І ще мені здається, я десь бачив прапор Тайваню, але для відео я його не зміг знайти, тому стверджувати не можу. І все ж знахідка і справді приємна. Хоча було б куди більш приємніше, якби у гру додали українську локалізацію. А от наступною грою буде насправді відмінний шутер українського виробництва Shatterline. Знахідками у цій грі зі мною поділився один з підписників, за що йому окремо дякую. Все це можна знайти у навчальній місії, яка знайомить вас з механіками гри. Наприклад, у деяких місцях на стінах можна помітити невеличке графіті з мордочкою і підписом «Степан». Не знаю, що це означає, але мені чомусь це нагадало малюнки «Кілрой був тут», які залишали військові ще за часів Першої та Другої світової. Не знаю, наскільки правильна моя здогадка, але кращих я не маю, тому обов'язково пишіть свої варіанти в коментарях. Ще трошки смішного можна знайти на табличках з попередженням про те, що ви знаходитесь у забороненій зоні. Текст там маленький, але прочитати його все ж можна. Перестань сюди ходити. Серйозно, чувак, ти не хочеш тут бути, тут дуже небезпечно, тут усіх убивають. Цей знак все одно ніхто не буде читати, тому я просто напишу що-небудь, що заповнить місце на цьому металевому знаку, і перестану писати прямо зараз. Останнє і, певно, найцікавіше – це дивні секретні статуетки котів, які можна знайти на різних картах у грі. Тут вони ще й дуже корисні, бо відновлюють у гравця ульту, гранати та всяке інше. Можливо, впливають на якісь інші показники типу удачі, бо гравці пишуть, що за гру активували 4 чи 5 таких котів і отримували легендарні дропи, так що це точно може бути чимось корисним. Ще я десь бачив повідомлення про секретних бобрів, але, на жаль, ні відео, ні якихось інших підтверджень я цьому не знайшов, тому поки що на цьому я залишу Shatterline і повернусь до неї, якщо знайдуться якісь нові прикольні секрети. Остання гра у випуску – це свіженька Goat Simulator 3. Абсолютно очікувано, що у грі дуже багато секретів і різних великодок, бо насправді на цьому і тримається вся гра. Наприклад, оце перше інтро у грі явно пародія на сцену, з якої починається Skyrim.
Загалом у цьому відео я не буду показувати усі посилання, які є у грі, але я вибрав декілька найцікавіших, як на мене, от про них я вам розкажу. Перше, на що можна натрапити у грі, це квест посилання на Володаря Перснів. На першій доступній вам локації є знайомий на вигляд будиночок у пагорбі, один в один, як дім маленьких гобітів. Всередині над каміном видно мапу, схожу на мапу Середзем'я, але перероблену під місцеву географію. А справа біля віконця лежатиме великий перстень. Це ігровий предмет, який коза може використовувати. Перстень, точно як у книгах і у фільмах, робить вас невидимим. Але що цікавіше, з цим перснем ви можете потрапити у секретну локацію. Для цього треба знайти місцеву вогняну гору. Це найвища гора у грі, вхід у неї помітити простіше, бо перед ним розлите ціле озеро лави. Стрибаємо по камінцях і потрапляємо всередину. Вже там на вас чекатиме NPC, якого можна просто скинути вниз. А от для того, щоб пройти далі, вам треба активувати перстень і стрибнути з обриву вниз. Це перенесе вас в абсолютно іншу локацію, навіть цікаво, чи впізнаєте ви це місце. Його не було у Володарі Перснів, бо це посилання на зовсім інший твір. Ми на вокзалі King's Cross, у той його версії, куди потрапив Гаррі Поттер після битви з Волдемортом у сьомій книзі. На жаль, більше тут не було ніяких цікавих посилань на Гаррі Поттера, і після виходу з вокзалу гра переносить вас назад до будинку Гобіта, з якого і почалась ця дивна, але дуже прикольна подорож. Інший прикол вас чекатиме у містечку під назвою Зона відпочинку Quiet Hill. Як тільки ви сюди заїжджаєте, вас окутає густим туманом. Можна одразу скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, що ми у якійсь пародії на Silent Hill. Але це не все. Оця будівля зони відпочинку приховує в собі дещо більше. Просто зайдіть туди і зрозумієте все самі. Всередині на нас чекатиме нескінченна петля одного й того самого коридору. Звісно, це пародія на ту саму демку PT від Хідео Кодзіми, яка мала б стати повноцінною грою про Silent Hill. Кожен новий луп у коридорі щось у ньому міняє, то картини на стінах, то телефонний дзвінок. А ще цікаво, що з другого поверху за вами спостерігатиме картонна вирізка кріпового фермера. Вона так і називається «Страшний селянин». Точно так само, як у тій демці PT за гравцем спостерігав чи то привид, чи чорт його знає, що тут таке було. Особисто мені ця великодка дуже сподобалась. Та, звісно, це не все. В іншій локації, на вигляд у звичайному жилому кварталі, є невеличке озеро з каналізаційною трубою поряд. Ви можете зайти у цю трубу, і далі я даю вам 5 секунд, щоб ви могли вгадати, що ж на нас там чекає. Ні, це не черепашки ніндзя, але якщо ви сказали Пеннівайз, то виявились праві. Зізнаюсь, я не дуже люблю ці посилання на воно, бо останні роки в іграх їх дуже багато і зроблені вони аби як, або просто червона кулька біля каналізації, або паперовий човник. Але тут все і справді цікавіше, я навіть здивований, всередині на вас чекатиме танцюючий клоун Пеннівайз, навколо нього літатимуть кульки, позаду ще ви можете підібрати паперовий човник, який буде вашим головним убором, а якщо гуцати клоуна, він буде клонуватися, і їх ставатиме все більше. Та за мить вони лопатимуться як кульки з конфеті. Ну і що також можна дуже легко не помітити, над вами у цьому тунелі у повітрі будуть левітувати люди, жертви Пеннівайза. Точно як це було у романі та фільмах воно. Наостанок покажу один з секретних фільмів, які можна знайти у грі. Тільки спочатку вам треба дістати касету з цим самим фільмом і тільки після цього віднести її у кінотеатр. Всього таких фільмів 5, наскільки я знаю, але оцей мені сподобався найбільше. Це пародія на піксарівський мультфільм «У пошуках Немо», тільки з абсолютно іншим сюжетом.
Meet Steve, a playful little fish on his way of becoming sushi.
От таким у мене вийшов цей епізод, як завжди, дуже сподіваюся, що вам було цікаво і що ви, можливо, дізнались щось нове або хоча б просто приємно провели свій час за переглядом цього відео. Наступний випуск у мене буде по кіношкам, як і я бачу, усім дуже подобається, тому не забувайте підписатись на канал, якщо ви тут вперше, та ставте дзвіночок, який повідомить вас про вихід нового відео. Також заходьте до мене в гості в соцмережі, Twitter чи Instagram. Зазвичай я набагато активніше сиджу саме у Твіттері. Якщо буде цікаво, то підписуйтеся там, буду радий кожному і кожній з вас. А поки що я дякую вам за перегляд. Наразі у мене все. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.